Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий вентилятор. Він у нас є в трьох різних варіантах підключення. Є від U S B, є від прикурювача на дванадцять вольт і є від прикурювача на двадцять чотири вольта. В комплекті йде ось такі двосторонні скотч наліпки. Ось такий вентилятор одинарний. Це варіант, е, підключення від прикурювача. І кнопка включення-виключення. Цей вентилятор регулюється на триста шістдесят градусів в різні сторони. Як вам зручно, туди його і направляєте. Можна його просто поставити, можна на ось ці наліпки прикріпити або саморізами кудись до стіни прикріпити. Ось варіант, е, такого ж самого вентилятора, тільки від U S B. Від U S B можна підключати як в автомобілі, е, так від, е, повербанка, від ноутбука, де вам завгодно, де вам, е, він потрібен. Можна використовувати в громадському транспорті, в офісі, на природі, в палатці, де, де вам зручно, там і використовувати. Ось такий вентилятор, є кнопка включення-виключення. Він маленький, але дуже потужно і класно дує. Ось такий вентилятор. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.